Усім привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі Весела Сімейка. Сподіваюся, мої відео не залишають вас байдужими, і ви переглядаєте їх і щось можете для себе почерпнути з мого власного досвіду, з моїх інсайтів, з моїх спостережень за життям і з моїх таких ось цікавих психологічних доповідей. Ось, сьогодні я хочу розкрити тему, як позбутися надлишкової такої, знаєте, досить великої тривожності, яка сидить всередині нас, як позбавитися від стресу, від комплексів, від того, що в минулому нам, коли нас виховували батьки, або з нами ставалися різні такі, знаєте, ситуації, де ми проявляли себе дуже закомплексовано, дуже скромно, тому що ми боялися. Ми боялися реакції, ми боялися осуду, ми боялися сторонніх думок інших людей. Це все нас дуже стримувало, бентежувало, і ми ось так просто, тряслися всередині, як от, знаєте, я приводжу в приклад, як сіра мишка, яка біжить, біжить, і вона забігає в тупий куточок, і вона боїться довкола всього шуму, шороху, хижаків, які на неї полюють. Тобто ось такий стрес, стан стресу, коли ми відчуваємо таку, знаєте, закомплексованість, коли ми залежні від думок суспільства, від того, як на нас подивляться, що про нас подумають. Саме ось ці думки, які ми прокручуємо в голові, вони і зупиняють, і не дають нам, знаєте, жити, рухатися вперед, оцінити справді ситуацію реальністю. Бо багато хто з нас, і я в тому числі в дитинстві, я переживала ось такі, знаєте, острахи взагалі суспільства, людей. Я боялася звернутися першою, я не знала, як на мене подивляться, як зреагують. Я постійно перед виходом поправляла все, просто щоб воно сиділо якось ідеально. Хоча це все було, зараз я розумію, чому це все зі мною відбувалося. Тому що я росла в неповноцінній родині, тому що я не бачила тієї, знаєте, моделі такої впевненості, яку б мені могла дати моя родина, моя неповноцінна родина, тому що я не мала батька з 3 до 3 років і взагалі маленького була, його не пам'ятаю зовсім, так знаєте, щоб він щось мені давав, чи він мене якось навчив, чи я бачила якийсь приклад в своєму житті любові, доброти, взаємоповаги, знаєте, цієї такої гармонії, яка, в принципі, виховує людей повноцінними, як на мене. І ті дітки, ті Які вони не бачать цієї моделі, не відчувають, знаєте, оцієї такої опори, такої стабільності в родині, коли є і тато, і мама, які надихають, і ти бачиш цю модель, цю опору, і тобі стає набагато легше жити з цим. Мені здається, що це основа, що дуже важко людям, які, знаєте, живуть взагалі без батьків, в сиротинцях, припустимо, чи то в неповноцінній родині, де цього або тато, або мама, які мало приділяють взагалі уваги свого часу своїм дітям. В таких сім'ях виростають саме діти, які мають дуже-дуже багато комплексів, коли вони не бачать і не відчувають, знаєте, як опора. Дитинка йде по землі, так, їй треба йти по такому, як сказати, фундаменту, так, рухатися. І саме цей фундамент надає от родина, в якій ми виховуємося. Якщо вона міцна, якщо вона любляча, то це є найнадійніший фундамент для руху, для того, щоб рухатися вперед дітям. І вони йдуть і виходять з цього будинку, наповненого, знаєте, підтримкою, добротою, любов'ю, вони йдуть і наповнені всім цим. Тобто вони впевнені в собі, вони знають, що їх чекають вдома, що їх люблять, що їх приймають. Розумієте, що просто йдуть, знаєте, мурашки по шкірі, тому що я зараз в свої 38 років дуже багато, знаєте, з такою мудрістю, з якою я можу поглянути, чому саме так відбувалося зі мною, тому що зараз я зовсім інша людина. Я настільки змінилася, знаєте, психологічно, я настільки виросла, що можу навіть ділитися зараз з іншими людьми, які не можуть в собі це віднайти. Коли вони бачать ось ту дитину, яка недоотримувала батьківської любові, тепла, яка не отримувала оцієї, знаєте, фундаментальної опори чіткої, тобто впевненості, що ти йдеш і ти знаєш, що тебе підтримують, що тобі нададуть сил рухатися вперед, і ти знаєш, що ти така рідна, бажана людина в своїй власній родині. Дуже-дуже важко тоді таким людям, знаєте, трансформуватися і стати дійсно впевненими в собі людьми, впевненими і успішними. Бо успіх – це, знаєте, запорука не лише власних зусиль, це запорука також і того відголосу, того, що було з нами, нашого психологічного здоров'я. Якщо людина психологічно, вона здорова, вона мудра, вона доросла, вона вже бачила багато, вона знає багато, то вона може діяти повністю на 100% брати на себе відповідальність за свої власні дії і брати на себе ризики життя, тобто не боятися, головне не боятися, не бути скромними. Я записувала нещодавно шорт-відео з головних порад, щоб бути успішним. Бо люди, які скромні, які ось сидять в своїх таких закомплексованих, знаєте, душах, тілах, вони не можуть, вони замкнуті. Світ не любить замкнутих людей, дуже не любить. Світу потрібно бачити людину щиро, відкрито, яка знає, чого вона хоче, яка впевнено йде вперед, яка не боїться підходити щось, знаєте, питати, комунікувати одне з одним. Тому що я з дитинства це відчула на собі, цей острах, знаєте, засудження того, що на мене не так глянуть. Я була, знаєте, такою прям відмінницею, мені треба було вчитися, щоб, мабуть, доказати самій собі, що так, я це можу, я зможу вивчити, я зможу здати. Всі ці екзамени, коли тебе просто трусить всередині, ти виходиш до аудиторії, до екзаменаторів, розумієте, я провчилася в КПІ 4 роки, тобто я на собі відчула, як це захищати свій власний диплом, як захищати свої думки, ось все, що ти друкував так на папері, і ти маєш вийти з цим до просто людей, до експертів і сказати їм, що я особистість, так, я така, я унікальна, і я хочу, я знаю, це дуже важка праця над собою, знаєте, треба всім нам зрозуміти одне, що життя, воно дуже-дуже коротке і багато острахів, знаєте, тих комплексів, що нас вигризають зсередини, це просто ніщо, ніщо по зрівнянні з тим, якщо все це просто, як от, знаєте, непотрібний багаж, чемодан без ручки, як то кажуть, це лишній баласт. Ви відставите ось це все, закомплексованість, невпевненість, якась осторога або навіть боязнь того, що вас не приймуть, десь ви щось наплужите. Це класно і круто, коли ви йдете і навіть робите помилки, бо саме на помилках ви вчитеся, бо бездіяльність, вона приводить нас до краху. Бездіяльність або лінь, вони породжують просто застій, застій вашого особистого розвитку, застій взагалі людини, застій. І коли відбувається цей застій, коли ви начебто собі самі ставите бар'єр, таку, знаєте, нібито Стіну того, що я не зможу, ось я не буду пробувати, а не дай Бог я помилюся. І це, знаєте, все настільки нас зупиняє, нібито стіна перед тим щасливим, успішним світом, перед успішними вами ви ставите стіну, просто стіну і засідаєте, ось, знаєте, в собі, поглибляєтесь всі комплекси, в скромність, це все, знаєте, якесь таке небажання діяти, потім з'являється лінь, вона тягне за собою це все, і люди от починають так жити, знаєте, як по накатаній. Там відпрацював, пішов, випив, так, покурив. Я бачу багато навіть моїх жінок, з якими я починаю спілкуватися, їх глибше начебто впізнавати. І я бачу, що ці жінки, вони просто не хочуть розвитку, вони не хочуть рухатися вперед. Ось моя знайома навіть каже, я ходжу в магазин, працюю там мерчендайзером, і я почала багато курити для того, щоб більше відлинювати від роботи, яка їй не приносить задоволення. Уявляєте? То людина просто сама собі от таку створила, знаєте, стратегію: якщо мені не подобається робота, я буду більше відлинювати собі, буду більше, знаєте, гробити своє здоров'я ось цим. І це, знаєте, настільки воно печально, що ця людина, вона амбітна, я бачу, вона молода, і 29 років, уявляєте, і вона ось почала більше-більше палити тільки ради того, щоб не робити ту роботу, яка їй не до душі. Це, як, знаєте, каторга. І вона себе вганяє, вганяє в оце все просто, я не знаю для чого. Бо ми маємо також ще пораду успішності навчитися казати ні. Якщо вам не подобається ця вся рутинна робота, яка вам просто вас призводить до пиятики, до паління, вона також почала зараз дуже часто вживати алкоголь, майже кожен день через день, це там літр, півтора, 2 літра пива. Мені здається, для молодої такої досить дівчини, ну це занадто. Вона просто заганяє себе, знаєте, тим станом, що вона знає, із-за чого це все відбувається, і за тої роботи, яку вона не хоче виконувати. Ну якщо це не твоє, ти маєш сказати собі стоп, ні, я не хочу. Я краще звільнюся, нехай я втрачу там 2 місяці, так, в пошуках іншої роботи, яка буде мені до душі. Бо якщо ми себе просто заставляємо це все робити, то наслідки будуть плачевними, розумієте? А ось ця <clears throat> молода жінка, вона просто в свої 29 років цим надмірним вживанням тютюну, алкоголю, ось вона вводить себе в безвихідь. Не можна такого робити, не можна. Треба знати собі ціну і треба чути себе. Якщо це не до душі, тобі скажи ні, зупинись і все ж таки зроби все, аби відчинились саме ті двері, в які б ти хотів входити кожен ранок. Та робота знайди собі, яка буде тебе надихати.
Займися тою діяльністю, якою би ти хотів би зайнятися. Багато хто нас навіть не знає, чим би вони хотіли дійсно зайнятися. А якщо ми будемо змінювати, якщо ні, тут мені не подобається, візьміть, знайдіть іншу роботу, можливо, буде інший колектив, можливо, навіть справа в колективі. Не так в роботі, в діяльності, як в людях, які нас оточують. Тому що серед двох людей, які випивають, ви станете третім алкоголіком. І це дуже-дуже багато, знаєте, таких було фактів і з власного життя є, з мого власного досвіду, що багато хто ось так от починаючи спілкування з такими людьми, як то кажуть, які не хочуть розвиватися, йти вперед, які хочуть сісти, ось так напитися, залити очі кожного дня все, їм більш нічого не треба. То ти більш за все під вплив двох людей, ти попадаєш під цей вплив. З двома курцями, третім ти також колись та закуриш, дивлячись на весь цей соціум. Бо люди, спілкування з людьми, воно дуже-дуже змінює нас зсередини. Так воно і є. Якщо ви хочете бути успішними, шукайте людей, які схожі вам по духу, які також не стоять на місці, які щось вигадують, щось креатять, щось планують, знаєте. І якщо ви будете з такими людьми спілкуватися, намагатися більше проводити з ними час, то це буде вас заряджати, заряджати на позитив, на успіх. Ось, не сидіть в цих соціумах з тими друзями, наче знайомими, навіть якщо ви довго з них, то краще. Я також від цієї подруги, знаєте, трішки дистанціювалася, гуляю лише з її там донькою, бо мені це не цікаво кожного дня сидіти по кафе, там це випивання, куріння, це все не про мене, тому що я також дуже, знаєте, курила в свої студентські роки, ось, і мій чоловік також до знайомства зі мною дуже багато палив. Потім він кинув палити, і він і мене також, знаєте, зарядив тим, що ти моя дружина, ти не маєш цим займатися, кидай, кидай, кидай. І, в принципі, я дуже йому вдячна за те, що він мене просто ось так взяв і з цього всього, знаєте, вирвав, з цього просто прірви з цієї. Тому що я на той час була, знаєте, як сліпе кошенятко. Мені було тільки 19 років, я навчалася на першому курсі в бізнес-інституті при Київському політехнічному інституті. І я тільки робила перші свої, знаєте, такі рухи, перші такі шаги до цього всього, кроки, <laughs> перші кроки. Ось, і, звісно, в мене що? Багато дівчат, з якими знайомими я спілкувалася, всі палили, то і я почала навіть палити більше, ніж я до того це робила. Але чоловік настільки, знаєте, був для мене авторитетом на той час, що я почала прислухатися. Що думаю, ну дійсно, в мене з'являється кашель, в мене знаєте, таке подавлений постійно настрій і почуття того, що якщо я не покурю, все, світ просто зупиниться. І воно дійсно так і діє, що всі ці залежності, вони дуже пагубні, і з них дуже важко потім вилізти нагору, тим більше, коли в тебе немає тієї, знаєте, волі, того духу, який <laughs> мав би бути в ті роки, коли ти починав ось цим себе цим травити, запускати себе просто на дно. Я дуже вдячна чоловікові своєму, дійсно, що він змінив, він мені, знаєте, замінив, мабуть, ось ту охану, сім'ю, ось цей, знаєте, затишок, дав мені таке, знаєте, сімейне тепло, яке я недоотримувала дійсно в дитинстві своєму. Тому, мої любі, не терпіть, не будьте з тими людьми, які жорстокі, не дай Боже, знаєте, жити з демонами, такими з тиранами, з людьми, краще жити з людьми, які дійсно про вас дбають, яким не все одно, палите ви чи не палите, навіть якщо це здається, мені то здавалося, що він просто якийсь там мені недруг, як це так, ну я хочу, я що ще не можу це таким займатися, але потім воно дійсно приходить таке усвідомлення, що то було просто спасінням, і що ця людина, яка була тобі просто, ну, з неба послана, твоя судьба, твоя доля, вона витягнула тебе з цієї прірви. І от коли ми відкинемо з вами цю скромність, оці всі такі, знаєте, накопичені тривоги, це все, то сам Всесвіт нам буде підкидати саме потрібних для нас людей, саме такі рішення інтуїтивні, які будуть до вас приходити, що і в мене бувало таке, знаєте, я просто відкриваю там OLX, припустимо, як ми знайшли свою першу машину, я бачу і все, я розумію, що я хочу, щоб вона стала нашою. І все, тоді, знаєте, ви і гори можете перевернути, якщо ви побачите дійсно, щось вам підкаже на підсвідомості, на інтуїтивному такому плані, що так, я хочу саме ось цю машину. Я пам'ятаю, я так загорілася, мені чоловік каже, ну не знаю, треба подумати. А я кажу, я буду дзвонити власникові, буду домовлятися, я дуже хочу її подивитися. І дійсно, я і домовилась з власником. На наступний день він під'їхав на цій машині, Альмера Nissan, дуже класна у нас була, я сама кермувала десь біля року, їздила перед війною, а після війни ми повернулися, я купила вже більшу машину, тому як треба було нам думати про переїзд в інше місто. Наразі ми живемо під Києвом, ось, і знаєте, як воно змінює? Змінює ось коли ви почнете самі більше дослухатися до інших людей, більше читати психологічної такої літератури, ви почнете змінюватися. І коли ви вже будете впевненими в собі і відпустите оці всі, знімете ось цю, знаєте, шкуру сірої мишки, такої, яка просто ховається, нічого не хоче нібито, і нарешті почнете себе чути, ось тоді і прийде ось саме такий зірковий час для вас, для вашого життя, що ви вже не будете погоджуватися, ви не будете зручними. Ви будете чітко знати слово «ні» і коли потрібно, ви будете його казати. Ви будете впевненими в своїх діях. І саме головне – це також відстоювати свою думку. Раніше я також, знаєте, ну як всі, так і я, як всі, так і я. Але зараз я розумію, що успішні люди, вони не всі такі, як весь соціум, вони особливі, вони знають, що вони хочуть. І багато людей просто бачать їх успіх через те, що вони змогли сказати собі: ні, коли це треба, послухати свою інтуїцію і робити все так, як їм того хочеться. Саме успіх приходить там, де є бажання. Коли є бажання, то тоді і буде у вас успіх. От згадайте себе, що б ви бажали от зараз, просто зараз. Бо в мене дуже <laughs> багато бажань, знаєте, і бажання побігти просто ось так ножничками садовими, підстригти траву там, де вона заколосилася. Знаєте, я дуже люблю землю, люблю квіти, люблю спостерігати, спілкуватися з людьми дуже люблю. Тому як цього всього в дитинстві в мене не було. І мені здавалося, що я, якби, знаєте, недостойна того всього, що я недостойна уваги, тому що я її недоотримала в дитинстві. Мені здавалося, що я не така, що я не можу, що мені не дозволять. Ось постійно якісь, знаєте, сама собі робила ці блоки, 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 які дуже, дуже мені портили все моє життя, просто все моє існування. А коли вже в такому підлітковому віці я вже просто ось так, знаєте, раз, коли дитині, ну, не то, що дозволено, вона сама себе заганяє в це все, потім ти просто, ну, настільки відкидаєш ці комплекси, ці острахи, ти просто живеш уже наповну, тим більше перехідний вік, у ці 15-16 років, то тоді я усвідомила, що якщо я щось хочу, я і гори переверну. Розумієте? Сьогодні я навіть переставила стіл, який мій чоловік казав, та не треба його переставляти, а я хотіла. Він каже, ну а я не хочу, там, мені не треба це. Якщо тобі треба, я кажу, так, для дітей це треба, Настя, будемо переставити стіл? Будемо. То знаєте, я з цей стіл схопилася просто, от я десь тягнула, десь трішки піднімала, але я настільки цього захотіла, що мені здалося, що то було зовсім не проблемою, і я сама могла би з цим усім справитися, знаєте. І ось треба вам зрозуміти, що ви не маєте думати, що вам там не під силу, що ви не зможете. Саме головне – це віднайдіть собі бажання.
Бажання побачити свою мрію. Якщо у вас буде велике бажання, то все в цьому світі реально. І не слухайте нікого, просто нікого, хто там буде що вам казати. Одні будуть злі язики вам заздрити, це так воно і буде. Я вам кажу з власного досвіду. Нехай заздрять, нехай думають, що в тебе нічого не вийде, нехай. Хай живуть, знаєте, це все не ваше. Ваше – це тільки ваша мрія, бажання і ваша дія. А коли ви забажаєте щось зробити, то, повірте мені, діяти ви будете так, що й всі гори можете перевернути, і воно буде, ваша мрія буде просто візуалізовуватися. Ось що я хотіла вам розповісти, мої хороші, мої любі глядачі. Якщо сподобалась моя мотивація, моє відео, десь вам в душі відгукнулись мої слова, напишіть мені щось в коментарики, поставте вподобайку.